Доброго дня! Сьогодні ми завітаємо на ферму. Поглянь, хто тут живе. Коза та свиня. Правильно, діти. А це хто? Кішка та кінь. А це собака та корова. Діти, вони пропонують пограти. Відгадай, хто сховався за листочком? Так, кішка, правильно. Кого не стало? Не стало кішки. Відгадай, хто це? Це свиня. Кого не стало? Не стало свині. Хто сховався за листочком? Так, коза. Кого не стало? Не стало кози. Хто сховався за листочком? Так, правильно, корова. Кого не стало? Не стало корови. А хто зараз сховався за листочком? Так, вірно, це собака. Кого не стало? Не стало собаки. А це хто сховався? Вірно, це кінь. Кого не стало? Не стало коня. Діти, вам сподобалося з ними грати? А як назвати їх одним словом? Так, тварини. Вони живуть поряд з людиною, яка за ними доглядає, годує. Такі тварини називаються свійськими. А зараз вони прощаються з тобою. До побачення! Всього найкращого!